Іван Стешенко. Твори, переклади, вибране листування. Це назва книги, яку презентували у Центральній бібліотеці міської тергромади до 150-річчя від дня народження першого міністра освіти Української Народної Республіки. Автором-упорядником видання є краєзнавець та письменник Григорій Титаренко. За його словами, спочатку ідеєю було випустити велику монографію про життя і творчість Стешенка, але після опрацювання 5 архівів концепція задуму змінилась.
Коли я побачив, що є такі листочки, до яких там не доторкувалася рука 100 років, і вони розсипались буквально в руках, у мене з'явилось інше бажання видати його твори. От, тому я трошки скоротив передмову, вона і так розлога, 70 сторінок майже. От, і вийшла така книга, ну, там близько 700 сторінок.
Був і один прикрий момент для письменника, яким він поділився під час презентації видання із аудиторією.
У 2013 році я видав за власний кошт 1000 примірників. Я думав, Україна побачить. Ні. В 2014 році її побачили в Канаді. Я був запрошений в Канаді і презентував її в Торонто і в Монреалі. З успіхом. От, ну, слава Богу, що помітили сьогодні, і це чудово.
На презентацію книги запросили учнів ліцею номер 3, адже свого часу у першій чоловічій гімназії і навчався Іван Стешенко.
Цьогорічні заходи є поштовхом для більш потужних заходів наступного року, в тому числі мова йде і про встановлення меморіальної дошки на фасаді будівлі першої чоловічої гімназії у Полтаві. Зараз це ліцей номер 3 по вулиці В'ячеслава Чорновола, неподалік Лялькового театру. Саме там навчався Іван Стешенко.
Видання «Іван Стешенко. Твори, переклади, вибране листування» – це перша книга автора Григорія Титаренка. На сьогодні він має у своєму творчому доробку іще 3 книжки.